Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Четвірка пентаклів, на дні колоди, що у нас? Сімка мечів. Ну що ж, давайте розпочнемо з сімки мечів. Хитрість, обман, маніпуляції, брехня, інтриги, коли от, е, така підлість, хитрість, е, винахідливість, е, придумують всякі стратегії, казки, щоб м, когось підставити, кимось маніпулювати, когось обманути. І це такі люди, ну, таке оточення ваше близьке, люди, яким ви довіряєте. Ем, маніпулюють словами, інформацією, чи ваш, намагаються вплинути на вашу думку. Прикидуються білим і пухнастим. Ну, а четвірка пентаклів – це, знаєте, от, от, гарне поєднання, тому що тут мої цінності, те, що для мене важливо. І мене, знаєте, ця людина така, подивіться, її легко обманути. От треба прикласти багато зусиль. І тому звертайте увагу на людей, які от прям такі вже облесливі, ну так намагаються, обіцяють, переконують, особливо золоті гори, які обіцяють. Тому що тут людина, яка має свої цінності, має своє розуміння. Взагалі, пентаклі – це така енергія, знаєте, тут нема вітру в голові. Тут людина серйозна, вона має свої цінності, для неї вони важливі, вона береже і цінує те, чим вона володіє, вона це чітко тримає в руках. І випустить тільки за умови впевненої, впевненості.
такої довіри в тисячу відсотків. Тому треба цій людині прикласти багато зусиль. Можливо, ну дивіться, пентаклі – це наші гроші, наші цінності, ем, наш ресурс, наше здоров'я. І от щось, щось оцій людині з, з цього вам, від вас потрібно. Можливо, позичити гроші, і вона буде, збирається їх віддавати, чи там якісь в неї свої є мотив для цього, і буде намагатися вас будь-яким чином вплинути, щоб тільки ви дали ці гроші, дали ресурс, можливо, поділилися своїми, бо це також таланти наші, те, чим ми володіємо, гроші, або ну, от наші таланти, цінність наша як людини. І, можливо, хоче використати от ваші таланти, ваш дар в своїх цілях, на свою користь. А потім скаже, це моє, це я придумав. Можливо, це здоров'я, стосується вашого тіла чи вашого здоров'я. Також оця хитрість і маніпуляція, що е, якимось чином хоче підірвати ваші сумніви чи скерувати вас не в ту сторону, намовити на щось. Тому загалом будьте уважні до, до слів, які вам говорять, до інформації, яку вам говорять. Тому що ну, це може бути що завгодно вам, як дадуть неправильний рецепт чогось там, якихось ліків, ну, мається на увазі лікування, так, ви ж на щось жалієтеся, зле себе чуєте, а така людина скаже, та от випий там то, або попий травички, або купи собі такі ліки, або собі намастися чимось. Ну, тобто це така от може бути, ну, знаєте, просто от людині приємно зробити вам неприємно. Можливо, це людина така вредна, або от мстить за щось, або заздрить вам. І от хочеться йому щось ось так вколоти вам, вас. Тому будьте уважні до всього, що ви чуєте, всього, що вам говорять, бо це стосується ваших цінностей. Ну що ж, давайте подивимося, що буде нам допомагати. Або це може бути е, ну, цінність вас як людини, що е, щоб ви зневірилися в собі. Знаєте, або критикує, також не звертайте на то увагу, або от начебто з такими переживаннями, з такими пережив... ну, от, хоче як краще і говорить вам якісь такі речі, які, ну, які е, підривають вашу самооцінку, вашу віру в себе. Та не ризикуй, не пробуй, на що тобі то здалося, е, та в тебе нема сили, в тебе нема стільки ресурсу, не трать даремно сили, з того нічого не вийде. Тут людина, яка має свою голову на плечах, має ресурси, має можливості, тому слухайте себе. Що нам буде допомагати? Ну, тут настільки багато варіантів всього, що можна перераховувати цілий день, тому ви вже навчіться підставляти під свою ситуацію. От є людина, яка буде впливати на вас інформацію, словами чи на вашу думку, а вже що саме, на що саме і яким чином, дивіться, підставляйте. Що нам допоможе сьогодні? О, супер. Шістка посохів. Я знаю сам. От так, як я говорила, дякую за піклування, за турботу, за бажання допомогти, чи, наприклад, навпаки, застерегти. Але я знаю сам, тому що шістка посохів – це моє его. Це вогонь, це моя впевненість, наполегливість, тому що це карта енергія переможця. Я знаю, куди я йду, я знаю, що я роблю. Я знаю, який в мене ресурс, я знаю, які в мене можливості, я знаю, які в мене таланти. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Королева посохів. От, можливо, саме ця жінка буде впливати на вас. Королева посохів – доросла жінка, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. І в мінусовій позиції це жінка, яка примушує, яка вимагає, яка диктує, от такий диктатор, е, рішуча, така м- м- вогняна, знаєте, така от вогонь у мінусі – це агресія, це сила, це такий тиск, вимоги, отаке тупання і грюкання.
От і вона буде в мінусі, це або буде тиснути, роби так, як я сказала, або а чому ти мене не слухаєш? Я ж хочу тобі добра. Чи чому ти не слухаєш там когось, хто там на вас буде намагатися впливати? Хто вона вам вже підставляйте. Знаєте ви її, не знаєте? Ну що ж, заховаємо. Не треба, нам нас є, ми самі знаємо. Раз ми змогли досягти певного рівня, тому що тут людина, яка володіє вже чимось, має щось, то ми маємо голову свою на плечах, яка працює. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю нам отаких е, цінностей, розуміння своєї цінності, заземлення і приземлення, такого адекватного мислення, розуміння, хто я, що я, що я можу, кому я можу допомагати. Я бажаю нам сьогодні легкого дня, позитивного дня, чудового настрою впродовж всього дня. І щоб саме ті от цінності і ресурси, які ви маєте, були вам на користь, допомагали у втіленню, допомагали отримати бажане. Тому що я маю ресурс, я маю силу, я маю здоров'я, я маю таланти, я маю можливість, я маю гроші, я маю цінність себе, я розумію цінність себе. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Кожен з нас цінний, важливий, талановитий. Ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую, що ви ділитеся своїми враженнями, своїми емоціями, що ви мене підтримуєте. Це дуже приємно, це дуже для мене важливо. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі! Зустрінемось, почуємось, па-па!